Я вечором палки підсушив і нормально печку топлю. Оці я досушу. У мене є така мысль, возможно, жменьку взять з собою на распал до следующей стоянки. Вот такое. Это мы уже до состояния чая доходим. Отже, сьогодні 30 вересня. Я приїхав в місто Регін. Наступне місто Совата. Я його, мабуть, сьогодні проїду. Воно недалеко. І продовжимо наш рух потихеньку. Вот так вот. Всё, мы в состоянии сбора. Сейчас будем собирать и вперед. Бачите огонь? Такое это. Всё, я готов. Стартуємо. Сподіваюсь, сьогодні з погодою буде краще. По крайней мере, прогноз сказав, що буде так. Отак от. Тут майже весь ліс почищений, а отам моя ничка. Отак от. А в тій стороні якісь собаки гавкали ночью. В принципі, дуже близько. Менше кілометра. От. А до дороги нам виходить десь сюди. По цьому просвіту. Ліс дуже великий, безлюдний, дрімучий. Зато можна вже їхати. Та й сразу можна було їхати. Але тут прикольний. Опаньки, косуля. Блін, вийшов до этого. Йшов прямо до траси на звук і вийшов до такої ділянки, огороженої забором. Причому такий, що не пролізеш, блін. Нахрена вони його так загородили? І що у них там таке? Там вже нічого нема. От. Спочатку вперед пробував, а там він уходить вообще кудись в сторону. Буду виходити назад, вже майже вийшов.
Технології. А, технології. Спускала, спускала і таки спустила полностью. Пришлось перебортироваться. Судя по всему, змеиный укус, потому что тут якраз слід от обода, и якраз по центру дырочка такая характерная. Это он самый и был, змеиный укус. Поліція. Га. Отаке. Населений пункт з названням який-то Деджус. От. Зупинився просто переодіться. Знайшов три яблучка сразу же і п'ять баночок. Отак от. Баночок це 50 центів. В Німеччині це треба знайти дві баночки, але щоб в Німеччині знайти дві банки, це стільки ентропії треба преодолеть. О. Дуже цікаво, кругом гори, а от там наче річка даже. І у нас така рівна-рівна долина, я прям їду, рівнина-рівнина. <laughs> Ну вона не все время там буде, там буде якийсь перевал до этой Хацапетовки, ну, в смысле, до этого города Совата. Примерно 25 километров осталось. Під'їхав я сюди, побачив місце хороше для отдыха і вирішив, що пора перекусити. Собачки тут лежали під низом, але ці собачки були хороші. Я під'їхав, вони тихенько встали і пішли. Отаких собачок люблю, вони дуже хороші. А такі рідко, звісно, бувають. В основному собаки погані. <laughs> Зараз буду обідати. Овечки вистригають усе. А пастух так кричить щось таке, те саме. Чи то він собакам команди подає. Чи овці його понімає. Шішоу, Шішоу де Джос. <laughs> Така назва прикольна. Ух. Отже ж так. А время-то уже, ух. Я, наверное, просто шел з утра довго спав. Поздно проснувся. Так що надо поспешить. Вот и все. Я на вершині перевала. Воно, дивіться, вже сколько <laughs> сьогодні улов. <laughs> Вот. Дальше буду їхати вниз. На спуске, конечно же, я собирать не буду нічого. Вот, сейчас тако подивлюся, тут може десь щось є. І все. Ще я прикол поняв от цього заняття. Це примерно як гриби собирать. Азарт появляется. В общем таке. Сьогодні їду і бачу, що села в основному циганешти живуть тут. Причому вони такі прикольні, блин, некоторые вообще такі чорні-чорні. Тут був такий магазинчик обичний, ну такий простий сільський, але ось за нього теж апарат стояв. І поэтому тут по селу немає ніде нічого вообще, все вибрали.
Опаньки. Хміль. Природне джерело дріжджів, самих якісних. Все, опять очередной подъем. Може, це вже последний. Їду, їду, піднімаюсь на перевал очередной. І тут бац, паровоз. Я собі думаю, откуда тут паровоз? <laughs> Зато тут є струмочки гарні. Я думаю, покупатися десь тут. Отже ж покупався, носки постирав. А тепер треба тікати, бо якась фігня насувається. Получается, тут узкоколейка. 75, я так понял, обычно, як у нас. Лесовозы, в общем. Так, ну наскільки я зрозумів, це, мабуть, і була вершина. А далі ми йдемо рядом з узкоколейкою вниз. Така колюча проволока. Я так і не пойму, що це таке. І узкоколейка сюди і проходить. Стремительно движемся вниз. Ще пару кілометрів і буде Совата. В'їхав в місто, і тут же сразу источник кошерний. І я набрав собі, все, у мене вода є, тепер тільки заїхати в Лідло, сбагрить вот это добро і купити собі немножко нямки. Якраз я встиг сховатися і пішов дощ. А що тепер робити, не знаю. Може, я його трошки пережду, хоча сильно пережидати не стоїть. Короче, спочатку перший апарат прийняв 5 бутилок, потім зламався. Но прикол, що він чек все одно видає. А раніше було, що так бац і все, і приходиться ждать сотрудника. Вот. Во втором апараті здав остачу, а потім ще рядом лежали бутилки, і я ще три бутилки здав. У багатьох людей буває, що з першого разу не приймає, треба пробувати кілька разів, раза три. Вот. І у мене вийшло. Даже стеклянную бутылку плоскую из-под водки приняла. В общем, итого на 17,5 у мене було чеків. Я затарився на 23. <laughs> Купив все самое нужное. Сьогодні шоколад другий по акції був, ще інтересніший. З якимись орешками і ягодками.
В общем, покидаємо це місто. Дальше наш маршрут лежить. Там, оказується, через 40 з лишнім кілометрів буде ще одне велике місто, навіть більше, ніж це. От. А у нас через час уже стемніє, а далі у нас на путі два населених пункти з дуже велосипедними назвами. Сора і Прайд. <laughs> От. Десь тут через пару кілометрів вже треба ночувати ставати. Бо тут якраз хороші лісочки. Ось якраз завод молочних сирков. Хохланд. <laughs> Так, ось тут, короче, кордон жудецов. І получается, тут ліс рядом есть. Там якась дорога йде попід лісом в той стороні. Може, треба було туди поїхати, але я зараз буду дивитися, вже не буду. Тут по кордону якраз узкоколейка опять проходить. Короче, я тут вдоль дороги проїхав далі. Там якийсь конний центр, сюди дорога заворачує і далі виходить на трасу, і тут далі якийсь приватний участок, але він отгорожений, і тут кусочок поля наче. Поэтому сюди доступу ні в кого немає. І там дуже хороші хащі є. Я туди далі пройду, там така є площадочка дуже хороша. Тому що тут багато дуже замусорених участків. От. Отут непогано, але воно таке грязновате. Отам дуже хороше місце, але туди якісь відходи викинули. Поэтому придеться пройти трохи далі. Там класне місце, там самі хащі. В общем, тут таке місце максимально скрите з обох сторон, тому що на тому берегу, по берегу дорога проходить, а тут я закритий повністю. І місце якраз класне, я вже так от відміряв, намітив, зараз буду натягувати. Добівочку зробимо невеличку. Питають, яке ж місто чи місто в Болгарії недорого. Я ще не знаю. По статистиці кажуть, що там багато є місць дешевих, в основному на півночі. Мій первоначальний план їхати в місто Русе. Мені воно поки що найбільше подобається. Ну, потім розкажу подробно, по яким признакам. Якщо там знайду все, що мені треба, якщо мені там сподобається, то там і залишусь. Якщо ні, поїду в других місцях шукати. От. До речі, опять прочитав слово компаунд. <laughs> Я багато разів його чув, багато раз читав. До сих пор не знаю, що воно означає. <laughs> Ігор. Ну, у Ігоря зараз така сложна ситуація, він не зміг. От, він за кордон в цьому году взагалі не виїжджав. Але наступного року ми плануємо все-таки. Хоча це такий план, це саме. <laughs> Не це саме. Короче, на следующий год я планов ще не строю. А на цю зиму який у мене план? Що я буду робити? Ну от, теж питання цікаве. Поселюся на хаті, работать буду. Мені работать захотілося. Мені вже надоело їздити, хочу поработать. <laughs> Отак от. От, так, Про кошелёк Trusty Wallet спитали, я їм ніколи не пользувався. Але, наскільки я знаю, там просто до нього карточка прив'язується. Ну, а раз карточка є, то її можна пользуватися. Вона ж обична карточка. Значить, в магазинах вона буде везде работать. По поводу оплати картками в магазинах, у мене майже ніде не було проблем. Ну, в Южной Америке в маленьких магазинах, конечно, можуть бути проблеми, в великих супермаркетах нема проблем. І єдине, що вони можуть питати, от, débito, crédito, agora. От, ну, якщо у вас чорна картка, Монобанк або Приватбанк універсальна, то тоді казати або crédito, або agora. Воно і то, і то. Crédito завжди срабатує. В общем, таке. Ну і питаннячко по поводу перевірки документів. Да, тепер повністю вже контроль на кордонах знятий, поэтому і Румунія, і Болгарія повністю входять в Шенген, і тут свободний проїзд. Вот. Единственное, я думаю, що мене таки перевірили документи, там же у них камери все равно стоять на кордоні. Вот. І я їм показався, наверное, подозрительный, поэтому вони решили мене провірити дополнительно. Потому що ще й по вопросам я замітив, він мене питав спочатку, чи я румун, а потім питає, чи я мадяр. А я сказав, що я українець, і тоді він сказав перевірити документи. Поэтому, скорее всего, то, да, на кордоні камера зафіксувала, і поэтому вони провірили. А так получается, от цікаво буде, як в Болгарію. В Болгарію я буду їхати по мосту, потому що тут Дунай, а на Дунаї у них всього три моста. Вот. Поэтому по-любому там буде якась поліція стоять, возможно, вони так само будуть зирити, як обычно, ото, як і в прошлом году зирили. Вот. Но при мені ні разу нікого не провірили. І мене теж спокійно пропустили. В общем, основні питання відповів. Ті питання, що не цікаві, я не відповідаю. А вже як поселюся, я тоді зроблю великий стрім якось. І от тоді хай новички задають всі питання, навіть на ті, які я відповідав вже 300 разів, я все одно відповім. <laughs> От. Це я зроблю добівочку до прошлої серії, бо вона вийшла коротка. На всьому все. Бувайте. Пока.